Привіт! Мене звати Олена і я вчителька івриту. Сьогодні ми розбираємо порядок слів у реченні для початківців, для тих, хто тільки починає вчити іврит. Іврит дещо схожий на українську мову, де, в принципі, можна змінювати порядок слів, як і в українській мові. Але якщо ми тільки починаємо вчити іврит, то нам все одно важко зорієнтуватися саме з тим, щоб іменники, дієслова були в одному роді, в одному числі. Так само, щоб іменники, прикметники співпадали по роду і числу. Так? Отже, деякі базові правила, які полегшать вам початок вашого навчання. Отже, перше правило, то ми пишемо, хто і що робить. І стараємося цю пару не розривати. Да? Підмет і присудок мають бути в одному роді і числі. Приклад. Йосі рац. Спочатку хто, а потім що робить. Йосі рац. Можемо змінювати жіночий рід. Сара раца. Йосі весара рацим. Сара ведіна рацот. Далі. Що, а потім яке. Спочатку іменник, а потім прикметник. Дугма. Парк яфи. Гарний парк. Ми перекладаємо у нас в українській мові спочатку прикметник, а потім іменник. Ми кажемо гарний парк. В івриті парк яфе. Парк. Іменник і прикметник яфе в одному роді і числі. Якби у нас була множина паркім яфім. Да, є якась співзвучність, так легше зрозуміти. Якщо в мене паркім, то який у мене має бути прикметник? Закінченням не ім. Паркім яфім. Звісно, є виключення, але тим не менш. Або, наприклад, у мене гіна, клумба. Гіна яфа, гіна яфа. Множина гінот, яфот. І далі третє правило. Спочатку що робить, а потім як. Спочатку дієслово, а потім прислівник. Гу, рац, магер. Він бігає швидко. Бігає як? Швидко. Отже, бачимо, спочатку у нас хто, потім що робить, а потім як. Ось наша перша пара. Йосі рац, Йосі бігає, гу рац, він бігає. Як? Швидко. Гу рац, магер.
Якщо це жіночий рід, то у нас було би היא רצה מהר. Прислівник у нас не змінює форми. הם רצים מהר, הן רצות מהר. Зверніть увагу, прикметник у нас שם תואר. תואר לתאר – це описувати щось. Отже, שם תואר, прикметник – це те, що описує нам іменник. А прислівник в івриті תואר הפועל, отже, він описує дієслово. Те, що у нас описує, йде після. Прикметник описує іменник, йде після нього. Прислівник описує дієслово, йде після нього. Бачимо наші правила зверху і додаємо ще якісь частини речення. Наприклад, час, זמן. Час у нас легше всього поставити на початок або на кінець. Не розривати часовими рамками речення наше. Отже, речення Йосі רץ מהר בפארק יפה. Йосі бігає швидко в гарному парку. Отже, хто, що робить, як робить. Далі. Де в парку? Парк який гарний. Добре, тепер треба додати час. Коли це відбувається? Отже, ми можемо поставити час на початок або на кінець. Спочатку כל בוקר Йосі רץ בפארק הזה. Кожного ранку Йосі бігає в цьому парку. Кожного ранку. Або הוא רץ בפארק הזה כל בוקר. Він бігає в цьому парку кожного ранку. Окей, і останнє, якщо у нас є מילת שאלה, якесь питальне слово, то питальне слово стоїть на самому початку. Спочатку питальне слово, потім хто і що робить. І далі де і коли. לדוגמה. Ось наше речення הוא רץ בפארק הזה כל בוקר. Він бігає в цьому парку кожного ранку. І додаємо למה. Чому? למה הוא רץ בפארק הזה כל בוקר? Чому він бігає в цьому парку кожного ранку? מי רץ בפארק הזה כל בוקר? Хто бігає в цьому парку кожного ранку? Да? מי – це хто? Якби це було не питальне речення, замість хто у нас було відповідно підмет він або Йосі, або ще хтось. מתי Йосі רץ בפארק הזה? Коли Йосі бігає в цьому парку?
Знов таки, це якісь основи для тих, хто тільки починає вивчати іврит. Звичайно, якщо ви вже на рівні бет, то у вас будуть зовсім іншого типу речення. Тоді цей порядок може не зберігатися. Ось, наприклад, таке довге речення у нас. בחתונה של יוסי יטעמו הערב האורחים בשמחה את עוגת השוקולד הטעימה שהוא הזמין ברולנדין. Отже, дуже довге речення. І ми дивимося, де у нас дієслово. Починаємо з дієслова. Дієслово יטעמו – це спробують на смак. Дієслово לטעום – смакувати. יטעמו – майбутній час, множина. Отже, де у нас множина, хто це може робити? יטעמו האורחים, אורחים, гості. Гості спробують, ось наша пара, хто і що зробить, в даному випадку майбутній час, האורחים יטעמו. Добре, отже, у нас є נושא підмет, є פועל дієслово. Далі, де у нас тут час? Да? Де у нас час, коли це відбудеться, ці гості щось спробують? זמן. Ось в серединки. הערב, цього вечора. Цього вечора. Що вони спробують? את עוגת השוקולד הטעימה. Смачний шоколадний торт. Як спробують? בשמחה, з радістю. Отже, гості спробують з радістю. Що зроблять і як? Да? Ми бачимо, що всі ці пари у нас розірвані. На свадьбі Йосі спробують цього вечора гості із радістю смачний шоколадний торт, який він замовив в Роландін. Топ. Дивимося. Гості що зроблять? Спробують коли? Цього вечора. Що саме спробують? Смачний шоколадний торт. І як? З радістю. Отже, всі наші елементи, <laughs> частини речення розкидані по всьому реченню. Такого плану речення складні, де все розкидано, ви можете побачити в літературі, можливо, в розмовній мові, да, не дуже ми дотримуємося правил. Однак зазвичай всі говорять простими, короткими реченнями.
Дякую за перегляд. Пишіть свої запитання у коментарях, підписуйтесь на мій телеграм-канал, підписуйтесь, у мене також є Тік-Ток, там я розбираю новини і заголовки газет на івриті майже щоденно. Отже, успіхів вам у навчанні!
Твоя вчителька івриту. Підпишись!